Всім привіт! Сьогодні ми навчимося розв'язувати дещо складніші логарифмічні нерівності методом рівносильних перетворень. Для прикладу візьмемо таке, таку логарифмічну нерівність. Логарифм десятковий у квадраті десять ікс мінус логарифм десятковий х більше рівне трьох. Розв'язування будь-якого логарифмічного рівняння чи нерівності починається з області допустимих значень. О Д З, оскільки в нас під знаком логарифма знаходиться змінна х, ми запишемо, що х більше нуля. А далі виконаємо такі рівносильні перетворення. Ми знаємо, що логарифм з добутку дорівнює сумі логарифмів. Тому даний вираз перепишемо таким чином. Логарифм десятковий з десяти плюс логарифм десятковий з х, і весь цей вираз у нас буде знаходитися у квадраті, мінус логарифм десятковий х більше рівне трьох. Давайте подивимося на вираз логарифм десятковий з десяти. Це є логарифм з основи, і тому він дорівнює одиниці. Замінимо його одиницею, піднесемо цей вираз до квадрату і отримаємо такий квадратний тричлен. Одиниця плюс подвоєний добуток одиниці на логарифм десятковий з х плюс логарифм у квадраті з х мінус логарифм з х. І відразу перенесемо число три, змінивши знак на протилежний, більше рівне нуля. Зведемо подібні доданки, поставимо на перше місце вираз у квадраті і отримаємо таку квадратичну нерівність відносно логарифма. Логарифм у квадраті х плюс логарифм х мінус два більше рівне нуля. Зробимо заміну змінної. Позначимо логарифм десятковий х змінною t. Підкреслимо цю заміну і отримаємо таку звичайну квадратичну нерівність t квадрат плюс t мінус два більше рівне нуля. Пригадаємо, що будь-яка квадратична нерівність розв'язується так само, як квадратне відповідне рівняння. Мінус два дорівнює нулю. Згідно теореми Вієта, розв'язки цього рівняння будуть числа мінус два і другий корінь одиничка. Покажемо розв'язки нерівності на числовому промені.
Нехай у нас тут знаходяться розв'язки, які ми знайшли. Це є мінус два і одиничка. І побудуємо схематичну квадратну параболу вітками вгору. Квадратична функція набуває додатніх значеннях на цих проміжках і від'ємного значення на проміжку від мінус два до одного. Оскільки наша нерівність мала знак більше рівне нуля, то ми бачимо, що наша змінна t буде набирати таких значень. T належить там, де плюсики, від мінус нескінченності до мінус два, квадратна дужка, об'єднання, квадратна дужка від одиниці до плюс нескінченності. А тепер повернемося до нашої змінної х. Запишемо такі рівняння. Логарифм х дорівнює, знайдемо, яке число відповідає кореню мінус два, і логарифм х дорівнює, у нас другий корінь був одиниця, дорівнює одиниці. Розв'язуючи перше рівняння, дістанемо, що х перше дорівнює десять у мінус другому степені або х перше дорівнює нуль цілих одна сота. Розв'язуючи друге рівняння, отримуємо другий корінь, що х дорівнює десять у першому степені, або це просто буде десять. А тепер покажемо розв'язки нашої логарифмічної нерівності на такому числовому промені. Так, ось це наш промінь вже значення змінної х, і ми отримали ось такі числа нуль цілих одна сота і десять. Отже, наші розв'язки будуть такі. Від мінус нескінченності до нуль цілої однієї сотої і від десяти до плюс нескінченності. Врахувавши О Д З, ми знаємо, що О Д З наше більше, ікси мають бути більше від нуля, ми побачимо розв'язки нашої логарифмічної нерівності. Запишемо, що х належить, як видно з малюнка, кругла дужка нуль не входить в цей проміжок, до нуль цілої однієї сотої, закритий проміжок, об'єднання від десяти до плюс нескінченності. Ось це і буде наша відповідь.